Ніхто з нас не хотів би поєднуватися із якимось мертвим тілом, яке вже розлагається, воно воняє, ну, да, смердить. Ніхто. Кожна людина, коли знаходиться в гріхах, Бог на неї дивиться як на мертву. Ісус Христос, Він живий, святий, Він непорочний. Ісус захотів з'єднатися із нами, грішними, просто смердячими такими людьми. Ісус захотів з'єднатися з нами, Він полюбив нас. Він сам захотів забрати наші гріхи на хрест. Тому, знаєте, вас не врятують добрі діла, вас не врятують просто релігійні обряди. Вас врятує тайна, тайна Христа і церкви, тайна благодаті. Тільки з'єднуючись із Церквою Божою, ми можемо спастися, тому що церква – це наречена Ісуса Христа. З'єднайтеся з церквою. Немає сенсу з'єднуватися з сатаною, триматися за нього, тому що він ненавидить людину, він завжди нарікає на людину, він ненавидить, він хоче, щоб Божий план був зруйнований, він хоче всіх людей затягнути до пекла. Немає сенсу триматися за того, хто ненавидить нас. Треба з'єднатися з Ісусом, тільки Він любить людину. Воля сатани, щоб ми жили подвійним життям. Сьогодні я християнин, а завтра мені це невигідно, тому я буду поступати по своїм гріхам, я там десь збрешу, десь матюкнуся, ще десь злукавлю. Це подвійне життя. В Царство Боже не увійде нічого нечистого. В Царство Боже увійдуть тільки святі його діти. Я запрошую вас приєднатися на недільний прямий ефір, який відбудеться в шістнадцять нуль нуль за київським часом. На цьому ефірі ви почуєте біблійну проповідь з чіткими відповідями на запитання. Ви почуєте свідоцтво Божої слави. Ви почуєте молитву за вас, молитву за зцілення, молитву за звільнення від проклять. Приєднуйтеся, хай Господь торкнеться вашого серця і всієї вашої родини. Напишіть мені, щоб приєднатися і духовно спілкуватися кожного дня. Хай Бог береже вас.